Перш ніж розкажу про цей кейс, спочатку розкажу, трошки, можливо, як маніпулюють даними, з кейсами. Першою з одних таких найпопулярніших маніпуляцій, те, що я бачу, це коли беруть дуже коротенький період часу, там тиждень, два, типу місяць, і показують це як кейс. Що я можу сказати? На такій дистанції неможливо показати професіоналізм. На цій дистанції можливо показати тільки випадковість або вдачу. Або, наприклад, початок сезону. Або в цілому, типу, розпал сезону, у порівнянні, наприклад, з попереднім періодом. Тому завжди на наших кейсах ми показуємо досить тривалі періоди співпраці. Конкретно в цьому випадку ми будемо розповідати в діапазоні 130 днів. А в цілому ми менше там 90 днів не беремо, тому що ми в цілому завжди закладаємо на якісне просування, коли ми виходимо, на класні результати, 90 днів, тобто 3 місяці співпраці. А ми не обіцяємо це зробити з першого місяця, тому що перший місяць це у більшості випадків це підготовчий місяць, який направлений на пошук перших зв'язок, на перші налаштування або на виправлення, якщо це не новий кабінет. Маніпуляція номер 2, коли вам показують, наприклад, такий дашборд, наприклад, і ви не розумієте, які конверсії тут, типу, взагалі враховані. Частенько бувають, показують кейси, і в одному з відео я вже розповідав на одному з прикладів, і воно з'явиться, не можу ніяк запам'ятати, там з'явиться, коротше, відео, де я це розповідаю, де використовують певні ефемерні цілі, певні конверсії, які не є фактичними якимись зверненнями. Да? Наприклад, там кліки по номеру телефону, наприклад, там, я не знаю, переходи в месенджери, там, де це не лід, це не заявка, це просто клік. Інколи ще оці кліки, наприклад, там номер телефонів, на месенджери, вони з дублями. Не інколи, завжди. Завжди, крім наших проєктів, я жодного разу не зустрічав, щоб хтось робив ці налаштування таким чином, щоб не враховувались дублі. Я перевіряв мікрофон, як працює чи не працює. Враховують дублі. Тобто один той самий користувач, він там 10 разів клікнув, і все. 10 конверсій врахувалось, всі чемпіони, заявок нема, шукають іншого підрядника. По-перше, ми не використовуємо взагалі ці цілі для оптимізації рекламних аккаунтів, да, тому що це фігня повна, якщо коротко.
Ми використовуємо фактичні звернення, тому на всіх проєктах, де ми працюємо, там, де є доцільність, вона не завжди є доцільність встановлювати динамічний колтрекінг, ми його ставимо. Далі ми враховуємо тільки унікальні звернення. Тобто ми не враховуємо дублі, повтори. Та, наприклад, одна та сама людина протягом дня подзвонила 3 рази, а ваш менеджер 3 рази був зайнятий і не зміг відповісти. Враховується 3 конверсії. Знову ж таки, показники в рекламному кабінеті чудові, а по факту там одне унікальне звернення. Ми працюємо виключно з унікальними зверненнями, унікальними там, наприклад, формами, дзвінками, колбеками. І працюємо, звісно, з якістю лідів. Для деяких з наших підрядників, до речі, цікавий момент, це взагалі, типу, здається щось дивним, особливо ті, хто працювали вже з іншими підрядниками, там, агенціями, фрилансерами, пофігу взагалі. Для них це взагалі, типу, щось типу дивне. Вони такі: а що ти пристав? <laughs> Ну, типу, ти ж бачиш все в рекламному кабінеті. Ну, я не все бачу в рекламному кабінеті. А я не бачу якість лідів в рекламному кабінеті. Мені треба їх розуміти, виходячи з вашого зворотнього зв'язку. Для багатьох це, ну, реально прям щось нове. Вони такі: блін, ми до цього так не робили. Там щось підрядник робив. Ми там щось робили, але так, щоб оце кожен тиждень ти як попугай зі своїми заявками. Дай фідбек, дай фідбек. Тому я ж так, знову ж таки кажу, що ми працюємо там з унікальними зверненнями, ми працюємо з якістю лідів. Да поїхали безпосередньо до цього кейсу. А цей кейс, чим він цікавий? Ну, звісно, він цікавий, сам по собі цікавий. Тут хороший бюджет, з яким можна працювати в цій ніші, ніша альтернативної енергетики, сонячні панелі, інвертори, встановлення всієї цієї історії, СЕС, установки зберігання енергії, ну, все, що пов'язано з альтернативною сонячною енергетикою, ось це про це, скажімо так. Тут клієнт максимально, не знаю, ледь не святий. Тому що, ну, по-перше, він каже, все, що ви вважаєте доцільним, можете робити. А якщо вам треба більше бюджет, беріть, можете навіть не запитувати. Якщо треба там те щось, доробити щось, я не знаю, там, ну, взагалі, типу, будь-що, все давайте, типу, я супер відкритий до всіх пропозицій, я все буду робити, все, що ви говорите. Ідеальний, ідеальний клієнт. Нічого більше <laughs> додати тут не можна. Повністю в тебе розв'язані руки для тестування, повністю якісний зворотній зв'язок, який надає клієнт, ну і повністю, я б не сказав, що це адаптивність, да, ну нехай буде адаптивність к тим пропозиціям, які ми висуваємо для просування цього проєкту. Тому результатом цього є Задоволений клієнт 100%, понад 2400, 2402 унікальних звернення, вартість конверсії 527 гривень, унікального звернення. Тобто, якщо тут цикл продажу, він такий досить тривалий. Якщо, наприклад, людина протягом там місяця, двох-трьох подзвонила 5 разів, враховується лише один дзвінок. Тобто унікальне звернення. І це, ну, не дає викривлення зовсім нам статистики, да, тому що ми отримуємо реальну фактичну інформацію про фактичних лідів. Те, що я розповідав в першій частині цього відео. Вартість ліда 527 гривень. Хороша ціна для цієї ніші. Тут також варто зауважити, що бренд є впізнаваним, що теж безпосередньо впливає на кінцеву вартість заявки, ну і там на фінальну конверсію. І якість лідів близька до 90%, по словам клієнта. Тобто ми регулярно збираємо фідбек, вони нам звітують по якісті заявок. Там, де є якісь неякісні заявки, вони про нам це сигналізують для того, щоб ми могли знайти причини цієї неякісної заявки і виключити її в майбутньому. Тому, знову ж таки, звертаю увагу, що ну, співпраця з клієнтом приносить максимальне задоволення. Які типи рекламних кампаній ми використовуємо? Ми використовуємо тут всі типи рекламних кампаній, тому що умовно, знову ж таки, умовно, у нас бюджет не обмежений. Ми тестуємо різні підходи, ми використовуємо пошукові рекламні кампанії, Performance Max, рекламні кампанії по створенню попиту, тестували ремаркетинг, тестуємо медійну мережу, ну, в цілому, типу, все, що можливо, весь арсенал, який є в асортименті рекламного кабінету, ми використовуємо. Да, щось працює краще, щось працює гірше, але загалом середній результат у нас тримається добре. У нас кожен місяць є зростання кількості заявок, у нас кожного місяця є зменшення вартості заявок, і це те, що, в принципі, я вам казав на початку відео про системність, коли варто розглядати вже кейси на дистанції і як взагалі рухається проект, а не дивитись якісь там, ну, типу, дані за там тиждень, два. Інколи навіть там сидиш там в таргетованій рекламі, тобі з'являється такий кейс, ти бачиш там, типу, витрати 3000 гривень, ну, якісь там, типу, результати. Да? Ти там одразу розумієш, що цих результатів не може бути, тому що, наприклад, ти знаєш, що в цій ніші, ну, наприклад, там середня конверсія 2%, тобі показують на скріншоті конверсію в 10%. Ну, ти розумієш, що це фігня, це, типу, чиста маніпуляція. Можливо, це маніпуляція, можливо, просто спеціаліст, який демонструє цей кейс, він, ну, не роздупляється, про що він взагалі, типу, каже. Тому Звертайте увагу на те, що вам скармлюють, задавайте питання по цим кейсам, що ви враховуєте, як ви враховуєте і тому подібне. І тоді вами неможливо буде маніпулювати. На цьому все. Якщо у вас є питання стосовно Google Ads, стосовно в цілому продуктів екосистеми Google, або ви плануєте, або вже працюєте з контекстною рекламою і вам треба покращити результати, контакти залишаю під цим відео. Звертайтесь, будемо завжди раді.